Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас буде на обзорі ось такий ось набор Lego Minecraft, китайське Lego з пігліном в аду. Ось на предыдущому обзорі, як ви пам'ятаєте, був ось той, а зараз буде ось цей. Давайте його розпакуємо. Відкривається він ось тут. Давайте достаємо пакет, а також інструкцію. Ось що тут є. Ось такі деталі. Зараз будемо відкривати пакет. Що я тут бачу? Ні, ну, по-перше, я тут бачу ось таку штуку. Це піглін бере і ось так от селяна б'є. Коли зберемо пігліна, я візьму селяна, в мене їх декілька є, і покажу вам на це. А поки що давайте глянемо його голову. Ось така в нього голова свиняча. І золоті штанішки. Добре, зараз я це зберу і покажу вам на камеру. Зібрав я цього пігліна, і в нього ця штука як якась пушка. Ні, ну серйозно, подивіться. Що я можу сказати по поводу цього пігліна? Він прикольний, це найголовніше. Також він такий от, якщо я ось так от прокрутив, класно дивиться. Ну і що я можу сказати? Він просто крутий. Ось така тут, друзі, інструкція. Нічого тут необичного нема. Ну що, друзі, ось такі в мене два набори Лего вийшли. Я думаю, що в мене, ну, що вони були круті. Ну, а що я можу сказати по ось цьому набору? Мені положили запасну руку, на цьому спасибо. І ось такий ось набор. Ну що, друзі, всім до побачення!